Мурр, мурр, мурр. Жили собі дід та баба, жили вони у любові та злагоді. А от біда, не було у них дітей.
Це тобі, діду, пиріжок, а це мені. Це тобі, діду, пиріжок, а це мені. <laughs>
Ти чого, голубонько?
Сумно мені.
От такої, то що ж робити?
Поїдь, діду, в ліс, вирубай деревину, я положу деревину в колисочку і буду колихати. Буде мені хоч забава.
То вже зроблю, як ти хочеш. Поїхав дід в ліс та й вирубав деревину. Приніс її додому та й каже.
От, приніс, на, забавляйся. Ой, мій синочок малесенький, мій хлопчик білесенький.
І стала його колисати.
А-а-а, люлі, люлі, телесику, наваримо кулешику, буду тебе колихати і з ручками, і з ніжками. А-а-а.
А-а-а.
Та й поснули. Мурр, мурр, мурр. А коли зранку прокинулись, дуже здивувалися.
Ой, діду! Діду! Та прокидайся скоріше!
А, що? Де гори?
Та не горить! Бог нам синочка послав.
Як підріс Івасик, зробив дід йому човника, срібне весельце, і почав Івасик рибку ловити.
Гляди, синку, як хто чужий буде кликати тебе, не підпливай до берега, бо тут зміївна ходить, ще з'їсть тебе.
Ловись, рибка велика і маленька. Ловись, рибка велика і маленька.
Ой, за гаєм, гаєм, гаєм зелененьким. Тьфу! Фу! Гидота! Там орала дівчинонька.
Ва, ва!
Ой, ой, що у вас? О, хлопчик! Мабуть, смачненький. Е, як же його ж дістати?
Івасику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити, й хороше походити.
Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це моя матінка прийшла, їстоньки принесла.
Ну, тепер я тебе піймаю.
Ловись, рибка велика і маленька. Ловись, рибка велика і маленька.
Івасику, телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам тобі їсти й й хороше походити.
Ой, то не моєї матінки голосочок. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі.
Івасику, телесику, приплинь, приплинь до бережка. Ну, підожди ж ти, шибенику.
Побігла Зміївна до коваля.
Ковалю, ковалю, ану, скуй мені такий голосочок, як у Івасикової матері.
І коваль скував. Пішла Зміївна на берег і стала кликати.
Івасику, телесику, приплинь, приплинь до берега. Твоя матінка прийшла, їстоньки принесла. Дам тобі їсти й пити, й хороше походити.
Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це моя матінка прийшла, вечеряти принесла. Мамо, де ви?
А ось де я!
Таточку, матінко, рятуйте!
З'їм я тебе!
Івасику, телесику, приплинь, приплинь до бережка. Ой, лишенько, пропав наш Івасик, діду.
Не плач, голубонько, я тобі нову деревину принесу, ще кращу.
Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував ти у нашім садку, чи видав ти, як я танцюю? Ось так, ось так, ось так утну гопак. Соловеєчку, сватку, сватку, прилети, пташко, в мою хатку, я тобі гарно заспіваю. Ага-га, ага-га, так співає зміючка. Соловеєчку, сватку, сватку, дам тобі я
Помадку, хлібом медом тебе почастую. Ось так, ось так. Я запру тебе ось так.
Все співаєш, ледацюго. Соловеєчку, сватку, сватку, прилети, пташко, в мою хатку. Хоч би в хаті позамітала, чи води наносила. Я вже з лісу цілу купу дров прителепала, а вона все виспівує. Соловеєчко, сватку, сватку. Три дні нічого не їли, у животі бурчить. Он, диви, що у мене є. Хробачок. Сама з'їм. Це моє.
І моє, та моє, моє.
Це моє. І моє.
Моє. Зміючко Оленко, візьми Івасика, посади в піч та спечи його. А ми...
Підемо солі позичимо.
Бо її навіть свічкою ніде не здибиш.
Сідай на лопату.
Та я не вмію.
Та вже сідай.
Так.
Та не так. Сідай цілий.
Так.
Та не так. Сідай цілий.
Так.
Не так.
Не так? То покажи, бо я ж не знаю як.
Он, держи. Ось так.
І ось так.
Держи його!
Держи!
Держи!
Держи його!
Держи його, держи!
Держи його!
Ой, все одно ми тебе з'їмо. Ось тобі, ось тобі,
Ось!
ось,
Ось! Ось!
ось тобі, ось.
Ось! Ось!
Ну, підожди, я все одно тебе з'їм.
Швидко побігла Зміївна до коваля.
Ковалю, ковалю, ану, скуй мені залізні зуби, та швидше.
І коваль скував її залізні зуби.
Га-га-га! Га-га, боїшся!
Гуси, гуси, гусенятка, візьміть мене на крилятка.
Ніколи нам, хай тебе задні візьмуть.
Гуси, гуси, гусенятка, візьміть мене на крилятка.
Ніколи нам, хай тебе задні візьмуть.
Гуси, гуси, гусенятка, візьміть мене на крилятка.
Ніколи нам, хай тебе задні візьмуть.
Гусе, гусе, гусенятко, візьми мене на крилятко, отнеси до мами й татка.
Та сідай скоріше.
Ой, люди! Люди, рятуйте, люди добрі!
Це тобі, діду, пиріжок. А це мені.
А мені,
Наче хтось гукає. А, то тобі почулося. Це тобі, діду, пиріжок, а це мені.
а мені.
Наче Івасик. Ой, мій синочок малесенький, живий.
Живий, живий, але якби не гусенятко, то би й не був живий.
Нагодували вони гусеня. Мурр, мурр, мурр. Напоїли. Мурр, мурр, мурр.
Під крильце насипали пшона. Мурр, мурр, мурр. Так воно і полетіло.